Слава Україні! Сьогодні у нас другий день пошуків. Як то кажуть, вчорашній день ми закрили вже, як темно було. Вже пізно прийшли, то вже навіть тут останні сигнали не знімали. Ну, скільки ми в загальному 18 монет знайшли. 4 пломби.
Так, 4 пломби.
4 пломби кум підняв, прягу австрійську, ну той перстень, ну то в попередньому відео. І сьогодні вже погода ще нам дозволяє, ми вирішили ще сьогодні другий день покупати. Класне поле. По сої ходити, хоч зима. Який сьогодні 3 січня, так?
Так.
3 січня, а здається, що то якась весна або осінь. <laughs> Але ну, нам головне, щоб прийшла весна вже і ми ту війну виграли, а далі вже все буде класно. І от на тому полі вже в кума перший сигнал є. Най покажемо. Така пломба. Я не знаю, ти щось на ті пломби. Ти діду хабару, певне, пломбу зарив, що він тобі так дає.
Ага.
<laughs> Отака. Що там щось пише?
Що там пише на ній?
Менше з тим. От. Ну що, ми погнали. Вам приємного.
Трошки вітер може бути, вибачаюся, ми в машині.
Та то там тут наверху, а там може внизу.
В машині забули мікрофон.
Та буде класно, будемо відвертатися отак зараз. Все, вам приємного перегляду, нам знахідок класного. Ми погнали.
І так, в мене був тут сигнальчик, от ямка. І вискочили от таких от 50 грош. Гарних. От вони зараз я вам покажу близько. От. 50 грош. 1900. Який там рік не бачу. 1923 рік. От такі. Продовжуємо ходити. Там кум вже щось шкробає. Продовжуємо. І так, знову у мене сигнальчик був. І вискочило. О, зараз я покажу. Один крейцер. 1800, якийсь 80, там рік не бачу я. Зараз дам 1887, по-моєму. В такому стані. Трошки видно його рельєфи. Що ж, продовжуємо. Так, і ще один сигнальчик у мене і знов один крейцерок. Отакий.
1861 року. Добре. Супер. Продовжуємо. В кума сигнальчик. Вітер, бляха, вибачайте, що вітер.
Та не взяли мікрофон, нічого.
Якась монетка в нього вискочила. Я думаю, що крейцерок, як в мене, а може і ні.
Ні, то напевно гелер. Швидше за все. Гелер або, ну, за розміром 2. Бачиш. Такий підбитий.
Угу. Що, продовжуємо ходити.
Але його горб класний.
Так, на тому горбі отут монети вискакують. Ми потім підемо отут, де з ораном, там трошки далі, то там цей пшениця, стерня з пшениці. Потім там далі орка, і за тою оркою підемо за горб. Ходимо тут, крутимося, тут кераміка попадається, є кераміка, ну ще щось такого старенького нічого не випало. Продовжуємо. Так, кума сигнальчик був і
Класний сигнальчик і класна знахідка. Зараз трошки відмию. Ох ти що.
то у нас дрейдл.
Такий трошки погнутий, без тої шпильки, але
А ну покажи.
дрейдл.
Пише, є на ньому ті.
Та. На кожному, типа, то ті написи то щось означають.
Так. Я там в тіктоці в себе знімав відео. Тримай.
Кажеш, австрійські позиції. Тут і євреї щось бігали.
Та, тут <laughs> всі середньовіччя бігало.
Так. Тут біля великого міста.
Продовжуємо. Продовжуємо. Так, кума знов знахідка.
Та.
І знов дрейдл.
Зараз трошки. Немає. А я тут знайшов такий великий, бо то маленький. Але шкода, що обломаний.
Нічого.
Тут такі написи прикольні.
Знаєш?
Ага.
Ті іерогліфи ті.
На їхній мові.
Ну. Іврит чи як? І шкода, що вломано.
Ну нічого, але гарно, знахідка то є. Супер.
Цікаве поле.
Дуже. Що ж,
Газуємо. Газуємо далі.
продовжуємо.
Закінчили ми коп. Думали, ми трошки сьогодні активніше походимо. Але 2 дні підряд і щось. Та як хтось в роки отримали апарат. Йшли туди, в ту сторону, монети лізли, пломби лізли, йдемо назад, вже нічого немає.
Та якби хтось, ну, в дійсності хтось щось.
Та нічого, буває. Ну, віддихнули дуже класно. 2 дні підряд ми походили. Як то традиція трошки наша не підтрималася, без срібла їдемо.
Та. Та буває і так, ну тут нічого не зробиш.
Ну, але то нічого. Та, копи є різні. Різні місця попадаються, але так. Давайте зараз покажу. Ну я дав.
Ну, а зразу і знахідки покажеш. Висипав все.
А чого воно відкрите було? Я на тою стороною взяв. Коротше, отака штука якась. Не знаю.
Не знаю, чи то срібло, чи ні. Ну щось воно.
Ну якщо, ну я не знаю. А якщо срібло, значить без срібла не їдемо. Дальше. То що? Тоже ложка якась.
Ложка теж.
Може і срібло, може і ні. А, чекай, я апарат заберу.
Ох, кладуха, ні?
<laughs> Та, якби то в одному місці. Одна теж 40-й. Я знайшов 3 40-го. Йдемо далі. Капряшка класна, старенька.
Угу.
Або середньовічна, або ще старіша. І то теж. Ми так зрозуміли, що пряжка, дійшли до висновку. Отака частина була ще тут, ну і напевне ще низ був, знаєш.
Напевно.
Ті монети ми показували, ті пломби.
Так, ті всі то все показували. Ті пломби, монети.
Ну, сьогодні найкрасивіша то в кума 50 грошей. Не так часто вони попадаються, навіть в нас на заході.
Угу.
Чекай, то ще зараз треба буде піном проходити. <laughs> І пломби, буратінка,
О, ще одна лежить.
крейцер, та я бачу. А тут і дві буратінки знайшов.
Угу.
Але що одне, що погано, <clears throat> на тих полях шум просто вбиті були.
Та апарат виключений.
А ти не пам'ятаєш, які знахідки тебе були? <laughs> Не, ніби все.
Так, зараз ще свої покажу.
Болото по коліна.
Ні, ну тут бачиш, тут по сої нормально ходити, а от ми перейшли там далі.
А ми ходили отам, де зорано, там далеко так. Ну там болото так приліпало, що неможливо було ногу підняти.
Так, та то ногу піднімаєш, щоб лопату запхати, то можна грядку садити. І то по моїх тих два дрейдела, що ми показували.
Таке такого, о. Два дрейдела та.
А то ще теж шайба випала, два крейцера. Я поверну.
Дай. Ну, такі два крейцера.
Да, 5 грош. Навіть хоч 5 грош, вони завжди в любій землі в класному стані, от такі патині зелені. А тут на тому полі і то вони вбиті. Вон
Та бо тут дуже багато хімії лиють.
хімії пхають. А, і ще така пломба. П'ятерка. Ти є п'ятерка? <laughs>
Було там. Вчора, здається, теж було.
І, ага, і ще така штучка якась попалася. Не знаю, може хтось знає, підказуйте. То видно, якісь орнаменти є.
І так якби там щось воно зачіпалося.
Та. І що ще я таке знайшов? Маленьку пломбу. І якась така, то напевне, знаєш, на корову ті на вуха вішали.
А, кліпса та.
Та. Ну і решта ми показували. Не скажу, що поганий коп, коп класний, результативний. Тим більше в зимі при такій погоді 2 дня відходити, то ж казка.
Ну.
Ми думали вже на ліси перебиратися, але виходить, що по такій траві ще можна буде ходити і в лютому, якщо снігу не буде.
Ну.
Головне, щоб не розмокло сильно. Тож, відео у нас вийде в п'ятницю. Попереднє за вчорашній день ми сьогодні виставимо, а наступне буде в п'ятницю. Все, до нової зустрічі. Всім па-па.
Всім пока.